Привіт, хочу з вами поділитися своїм головним висновком, який я зробив у дві тисячі двадцять п'ятому році до чого до цього часу. Коротше, страждання і певний фоновий дискомфорт – це то, що чекає кожну людину і мене в тому числі в будь-якому випадку. Не страждає тільки той, хто нічого не хоче. Зараз поясню. Припустимо, ти щось хочеш, добитися якоїсь цілі. І тут в тебе є два варіанти. Ти або вибираєш за неї боротися і боротися за свою ціль, до неї йти, що вимагає колосальної роботи, фізичного і ментальної, ментальної напруги. Та по дорозі по-любому щось буде не получатися, якісь невдачі, ти будеш страждати і від напряження, і від невдач. Це перший варіант. Або другий варіант, ти можеш сказати, сказати, добре, я, коротше, це хочу, але це вище моїх сил, я не буду цього робити, і тоді до кінця життя, аж поки ти не перехочеш, будеш страждати від дискомфорту того, що ти це не получив, вважати себе слабаком і і так далі і тому подібне, в залежності від того, яка це ціль. Наприклад, якщо в тебе лишня вага, ти хочеш схуднути, і ти забиваєш на це болт, ти кажеш, пофіг, коротше, я типа не буду, не буду худати, то ти будеш кожен день, коли ти дивишся на себе в зеркало, ти будеш від цього, від цього страждати. Це як приклад, просто він дуже явний. Тому це те, що я поняв в цьому році, що від якогось напряження і від, і від роботи нікуди не втікти, просто треба вибрати, вибрати своє. І, і поки що я все-таки схиляюсь до того, що краще, краще вибрати роботу і краще вибрати боротьбу, того що в кінцевому результаті ти можеш все-таки досягти, чого ти хочеш, і е, отримати задоволення від цього успіху, від цієї перемоги. Якщо ти здасишся, ти ніколи не відчуєш ну, цього епічного відчуття перемоги і досягнення. Якось так.